Так, у нас сьогодні теплий день. Знову таки трохи поговоримо про дорогу. Про одну ситуацію, не знаю, чи я зробив там це відео. Про те, що порівнюють їзду водіїв США і, скажімо, в Україні. Вона дуже відрізняється. Тут є, я вже розказував правило, коли єдине, що порушують, ну, частіше всього, це максимальна швидкість, перевищення максимальної швидкості. Але їх перевищують не більше, ніж на 10 миль в час. Це вважається якби нормою. Ну, не знаю, я не спілкувався з поліцейськими, не знаю точну реакцію на таке перевищення, але це єдине, що я замітив, що тут постійно якби порушується. От, да, трак їде такий хороший. От. Це чому це робиться? Тому що якщо у нас в Україні, скажімо, постійно порушується максимальна швидкість, то вона порушується хто як хоче. Ну, тобто там порушують у нас в Україні, вже там кажуть, до речі, і на 20, і на 30, і на 40 кілометрів перевищують. І це вважається нормою. А тому, коли ти порушуєш, ну, або їдеш і знаєш, що будуть порушувати, ти не можеш очікувати, що може відбуватися. І тому дуже часто вже аварії і таке інше. І порушують скрізь. Тут же порушують тільки коли це можливо. Тобто зараз я їду в правій полосі, якщо в лівій полосі хтось буде їхати з дотриманням максимальної швидкості, ніхто його не буде намагатися обганяти. Ну, тобто об'їхати можна по правій, якщо вона буде вільна, а якщо ні, то ніхто його не буде підганяти, скажімо, сигнал. Взагалі я от, крім дійсно таких, коли там заснув на перехресті, не поїхав, зелений включився, а він не їде. Можуть посигналити.
А так взагалі майже ніколи я не чую тут сигнали автомобільні. О, яка старенька машинка була хороша. От. Тут їздять з задоволенням. Можна і швидко їхати з задоволенням, можна і середньою швидкістю з задоволенням їхати, а можна і повільно їхати з задоволенням. От я зараз тримаю таку відстань до автомобіля попереду мене, і така ж сама відстань від мене ззаді автомобіль їде. Тут вважається нормою велика відстань між автомобілями. Це просто навіть в правилах прописано, тримайся. Там різні є моменти прописані як. До речі, правила просто, якщо так от почитати їх, то дуже адекватні.
In 1,000 feet, turn right onto Snell Avenue.
Я б сказав, навіть адекватніше, ніж правила дорожнього руху в Україні. Це чітко зрозуміло і, так сказати, з точки зору життєвої ситуації. Тут, до речі, є право проїзду
Turn right onto Snell Avenue.
на перехресті автомобіля, який під'їжджає до нього справа від тебе. Але тільки одна умова, якщо ви паралельно під'їхали до перехрестя. А так,
Continue on Snell Avenue for half a mile.
якщо цього не відбувається, то правило діє, хто під'їхав перший, той і поїхав перший. Ось так. От зараз теж цікаво було. Я не знаю, я повернув і виїхав з іншого сторони перехрестя на цю лінію, і моя вривалась з його. Я включив поворот і став його пропускати.
In a quarter mile, turn right onto Avenue Arboles, Avenida Arboles.
А він замість того, щоб проїхати наперед мене, оце ще чорний джип, просто з'їхав на ліву полосу, яка була вільна. Ось тут так всі водії дотримуються поведінки на дорозі. Ну, звичайно, є виключення тут, не без виключення, тобто ідеального нічого нема. Але, ну, скажімо так, майже ідеально.
В порівнянні з іншими країнами. Ну, можливо, в таких країнах, як Німеччина, Швеція, там все інше, Швейцарія, теж так. Я кажу порівнянні з Україною, отак.